Всіх вітаємо, вибачаюся за затримку. Я попередив нашу команду. Вони сказали, що раді такого ми почекаємо.
Добрий ранок!
Михайло Хома, Дзідзьо.
Слава Україні!
Особисто заїхали привітати. Олександр Валерійович Понаморьов.
Добрий день.
Да.
Привітатися і підтримати вас.
Да, це наші люди, Михайло Олександр Валерійович, це наші люди, переселенці, мої земляки з Луганщини. З яких міст, скажіть, дівчата? Краматорськ,
Ми всюди були.
Нова Каховка, Херсон.
В кожному місті були.
Да.
Щастя!
Щастя, Луганщина.
Знаю, бачила!
Да. Ну, і, і ми, як завжди, не з пустими руками. Григорій, зараз ми хвилиночку і помчимо далі, тому що на Одесу сьогодні їдемо, там благодійний захід. Я скажу так, Михайло і Олександр Валерійович це ну, одні з там, ну не знаю, топ-5 артистів в країні, а може й перші, хто е, найбільшу суму з- зібрав для наших Збройних сил України, для наших військових. Це і по Україні, і за кордоном, і, і це концерти в шпиталях, і в військових частинах. Тому я думаю, що во- нам потрібно поаплодувати ще раз нашим, нашим любимим артистам. Дякую.
А ми хочемо побажати вам, щоб скоріше наша перемога прийшла в Україну, щоб ми жили в мирній країні і саме основне, щоб ви повернулись додому. Ми вас дуже любимо, обіймаємо кожного і розуміємо, і розділяємо вашу біль разом з Україною. Хай буде мир в Україні, слава Україні!
А можемо фото тільки одно, дівчата, загальне, загальне, будь ласка, ми. Да. Да. Фоткай, да?
Так, так. Дітки.
Біла церква, вітаємо і дякуємо усім волонтерам, дякуємо нашим переселенцям за терпіння, за сили, дякуємо усім небайдужим місцевим людям, які допомагають. Допомагають ВПО, допомагають військовим. Дякуємо і слава Україні! Все, все, пока, пока.
Дякуємо. До побачення!
Гріш.